Бажаю здоров'я. В нас народилася ідея створити проект «Побратим», яка буде спрямована на працевлаштування ветеранів та тих хлопців, які звільняються по тих причинах, по яких їх списують. Чому вона народилася? Тому що, як показала практика, більшість не знає ні прав своїх, ні тих можливостей, які їм держава надає. Тому ми взяли на себе цю відповідальність, тому що, як показала практика, вони більш відкриті з тими, хто пройшов ті жахіття, в яких вони були. Місцева влада пішла нам на зустріч, були проведені деякі зустрічі, а насамперед був укладений меморандум із обласним центром зайнятості. Є повне розуміння, тобто вони надають нам також свою базу вакансій, ті курси і можливості по навчанню, які в них є, ми також доносимо до наших хлопців. Також долучилися приватний бізнес міста, які також дають нам вакансії для хлопців. Їм це теж дуже вигідно, тому що зараз кадровий дефіцит є. Таким чином ми хлопцям підбираємо оптимальні варіанти вакансій з гарною заробітною платою, і бізнес нашого міста процвітає. На даний час відсотків 80 тих, хто списується, вони списуються за інвалідністю. Тобто це як обмежено придатні, також є там цілі руки, ноги, але є інвалідність. Відсотків 50 водіями ми знайшли вакансії, також охорона. Тобто ті, які обмежено придатні, їм підходять ті вакансії, де, грубо говоря, за пультом сидиш, контролюєш. Є перелік курсів, навчань, які є від центру зайнятості. Ми надаємо таку інформацію. В асоціації є один з напрямків – це допомога в отриманні грантів.
Курси з бізнес-планування, якщо є таке побажання відкрити власну справу, є хлопці, які навчають цьому, тобто як скласти бізнес-план, як подати власну справу на грант, отримати і успішно працювати. Всі хлопці, які звернулися та отримали вакансії, вони повністю офіційно працевлаштовані, тобто в них усі соціальні гарантії йдуть. І можна прийти, звернутися к нам в офіс, заповнити є бланк, там де вказується, прізвище, ім'я, рік народження, статус, тобто ветеран війни, чи просто людина звернулася з скрутної умови, опит праці і вказує той напрямок, яким би він хотів займатися. Тобто водій, так вказує навіть у нас хлопці розмір заробітної плати, яку вони мінімально хочуть отримувати, там охоронець, там сутки троє, сутки двоє працювати, тому що є якісь сімейні обставини також там. Після отриманої інформації від людини, яка до нас звернулася, ми обробляємо цю інформацію, дивимося по базам, ті, які нам надає по вакансіям центр зайнятості, а також ті заявки, які нам дає приватний бізнес міста Харкова. Зараз дуже великий попит на працівників. Ми ж усі живемо в місті Харкові і дивимося, що відбувається на вулицях з тими ж ТЦК, блокпостами, які роблять. Деякі підприємства просто зупиняються, тому що працівники або бояться виходити, або їх по дорозі забирають. Ті хлопці, які від нас поступають, вони вже пройшли війну, вони ветерани війни, більшість, як я казав, інваліди війни, тобто вони їх не заберуть до армії. І їх дуже охоче беруть на роботу. І жінки без питань, сім'ї ветеранів, загиблих, тобто у нас немає різниці, що жінка, що чоловік. Якщо це охорона із графіком праці сутки, доба, дві дома, Мінімально те, що хлопці просять, від 10 до 12 тисяч. Якщо це водій, це найбільш щас та вакансія, за якою ми хлопців працевлаштовуємо, це від 20 до 30 тисяч, в залежності від графіку і кількості днів на місяць, скільки відпрацює. Но середня це десь, якщо водій, від 22 до 30 тисяч, це те, що ми хлопців влаштовували. Надає житло, наскільки нам відомо, на зараз тільки комунальне підприємства, такі як Горэлектротранс і т.д. і т.п. Ну, це треба йти вчитися на водія або тролейбуса, трамвая, і там можуть надати житло. Також ми в стадії підписання меморандуму із залізницею. Там теж є дуже велика кількість вакансій. Наскільки я знаю, на залізниці також є можливість надавати житло своїм працівникам. Я б побажав, щоб вони не замикалися у собі. Така організація, як в нас, вона і спрямована на те, щоб люди приходили, відкривалися, і ми допомагали. Тому що самотужки вкрай тяжко пережити, вийти з військового життя до цивільного. Ми цей шлях пройшли, коли саме звільнялися. Так, це є певний шлях, який всі повинні пройти. Але коли поруч побратими, ті люди, які тебе розуміють, це набагато швидше і легше пройти. Тому що для того, щоб людина не замикалася в собі, їй потрібен соціум, тобто спілкування, праця, повноцінне життя. Ми це допомагаємо хлопцям робити. Також зараз асоціація планує підписати меморандуми з психологічної реабілітації, і ті хлопці, які будуть потребувати психологічної реабілітації, ми маємо можливість надавати таку допомогу.